Пане перший заступнику міністра, шановні керівники органів влади, керівники силових структур, присутні. Ну, перш за все, я хочу висловити вдячність президенту держави, міністру внутрішніх справ за ту довіру, яку вони висловили мені цим призначенням. Хочу завірити Міністерство внутрішніх справ, керівництво, керівництво області і присутніх, що зроблю все від мене залежне, щоб громадськість області, ті, хто прибувають до нас на відпочинок, були в надійній безпеці і відчували, що міліція – це є орган виконавчої влади, який справді служить народу України. Дякую вам.